Вітаю вас, мої любі, вітаю в Задзеркаллі. Сьогодні у нас супернова, супернова таро. Новиночка, новиночка, я її так чекала, мабуть, найбільше з усіх. Федеріко Саліс, автор цієї колоди, Ло Скарабео, преміум варіант, преміум коробочка. Розпаковуємо. Буду намагатись не пошкодити коробочку. Це не так вже й легко. Ура! Ай, тут такі гарні глянцеві вставочки, ви тільки погляньте, як вона грає на світлі. Боже, я прямо, я прямо в передчутті. Це новиночка цього року, двадцять четвертого року, буквально щойно вийшла. І приїхала до мене з-за кордону. У нас я її ще не бачила. Так. Ой, Боже, краса яка. М-м, вау. Дуже гарно. Так, спочатку книжечку роздивимось. Текст Еліс Мас... Мастролео. Угу. О, кольоровий гайд, прямо. двадцять четвертий рік. Англійська, італійська, іспанська, португальська. Так. Тут у нас розклади і коротенький опис. Ну, гайд кольоровий, але немає фото арканів, картиночок немає. Ми тут маємо... Так, а що це я на італійську переметнулася? Ну, зовсім трошечки, зовсім трошечки опис. Ми маємо вейтівську систему, сила вісім, справедливість одинадцять. Ну, от і все. Ага, тут є подвійні значення арканів. От цікаво. Хм. Один розкладик. Так, просто є загальні значення, а тепер використання символів, які застосовував художник. Ага, оце крутяк, я вам скажу. Тут є прям, я так розумію, пояснення, пояснення того, що саме намальовано буде в кожній з сімдесяти восьми, ні, з двадцяти двох картин, мається на увазі старші аркани, які нам залишив художник. Ем, По молодшим арканам є лише такі узагальнені значення, я так розумію. Угу. Ну, якщо я правильно все зрозуміла, то це так. І про автора нічого нема. Як так? Взагалі нічого нема? Взагалі нічого нема. Ну, це я це не люблю таке, коли про автора взагалі ні слова, ні на півслова. Ну, то ладно. Ну, то добре. Угу. Так, є рекламна картка і є титульна картка. Рекламна прям з двох сторон рекламочка. Я її відкладаю. Титульна ось така. Колода дуже глянцева, прям дуже, дивіться, як прямо блікує, прям взагалі. А, так, товстенький картон, ну, гнучкий та не дуже. Ну, як стандартний, в принципі, у Лос Карабео доволі непоганий. Ну, стандартний маю на увазі преміум варіант, який ми знаємо. У них же є е, саме класичний варіант і преміум варіант. Е, в принципі, окей, нормальний варіант. Якість ліпша, ніж Левелін, отак я би сказала. Ну, щойно якраз знімала вам, розпаковувала Левелін і, ну, <laughs> можу порівняти. На дотик ліпше. Більш щільна карта, більш е, за розміром, на вигляд, е, стандартний розмір і дуже-дуже глянцева. Ось такий зворот. І поїхали дивитися. Ай, прям. Хм. Маг. Боже, яка вона крута, ця колода. Просто неймовірно крута. <laughs> Жриця, яка прикурює сигаретку, це прям щось. Ну, Супернова – це новий погляд. Імператриця. Сексуальна дуже. Імператор. В червоних чоботях, як кіт. Дуже цікаво. Жре... Ну, це дійсно нове слово в Таро, я вам скажу. Жрець. Надзвичайно. Оце реально крутяк. У мене таке відчуття, що я тримаю в руках якийсь витвір мистецтва, який стане шедевром. Повірте мені.
Це щось. Колісниця. Тут є якісь відголоски цирку, погляньте, вона ніби як перетворюється в цього лева, нібито боротьба з самою собою. Тут є астрологічні символи, є підписи і номер аркану. Фортуна. Синя дівчинка, жовто-блакитна. Справедливість. Вона і чоловік, і жінка водночас. Дуже цікаво. Повішений. А мені здалося, що вона схожа на Шелдона з Big Bang, Bang Theory, з теорії Великого вибуху. Смерть така марсельська трошки. <clears throat> З відголоском у французьку традицію, французьку школу. Помірність. Ніби джина випускає. Оце круто. Я вам кажу, це шедевр. Це шедевр, це відкриття. Це дуже глибока і дуже крута колода. Це, це щось дійсно супернове. Диявол. Хм. БДСМчик такий. Вежа. Ага. Ламається підбір, підбор. Як це буде? Підбори. В множині лише знаю. І летить цей чолов'яга. Хм. Зіронька, зіронька, нібито класична, ну, схожа. Місяць. Гарний. Ох, яке сонце. Я не знаю, я ловлю прямо такий вайб від неї. Просто не, я не, ну, реально не помилилась. До речі, серед нових колод, які от цього року вийшли, серед тих я маю на увазі, що я вже придбала, звісно ж. Не можу говорити за ті, що я не тримала в руках, тому що, повірте мені, колода, яку ти бачиш там кілька кадрів, кілька фото на екрані, і колода, яку ти тримаєш в руках, це взагалі, як кажуть в Одесі, дві больші різниці. Це прям дуже різна штука. Тому не буду говорити за ті, що я ще не придбала або там взагалі не придбала. А з, з тих колод, що до мене вже приїхали, їх вже кілька є новинок. Навіть є одне розчарування. А ця колода – це відкриття. Це прям, це прям відкриття. Вау, яка красуня! Пишненька, квітуча.
І спробуйте мені тільки написати, що це не гарно. Так, туз кубків. Боже, яка краса. Двічка кубків, тільки погляньте. Що робиться? Вау! Я не знаю, щось, коротше, ця колода в мені щось таке всколихнула. Щось я... Я у шоці просто. Це неймовірна крутизна. І я не знаю просто навіть, який заголовок напис-, напишу до цього відео, тому що мені дуже хочеться, щоб ви все-таки помітили це відео і подивилися його реально, прониклися цим вайбом, який я тримаю зараз, який зараз, в якому я зараз знаходжуся завдяки цій колоді. Це просто крутяк. Тут мені Фредді Мерк'юрі нагадує. Тут дуже багато таких відсилок, якби, і на якісь нібито фільми, не прямі, а такі дуже, ну, видно, що автор, чим він надихався, да? Десь якесь відлуння Аватару, відлуння фільмів шістдесятих, відлуння цирку, відлуння якихось кліпів, от відлуння, ну, той же Фредді Мерк'юрі, я реально бачу його тут. І прям клас. Якесь є віяння ретро тут, але колода сама не в ретро-стилі. Джин. От віяння джинів, до речі, багато синіх персонажів. Можливо, не знаю, фільм «Аладдін» <laughs> надихнув. Тут прямо такі п'ятдесяті, шістдесяті американські, знаєте, оці плакати, якийсь такий стиль трохи. Ох, клас. І який, якийсь оцей французький, не знаю, ренесанс, чи як це називається. Оця вся королівська історія. Туз пентаклів. Клас. На Ріану схоже, да? П'ятірочка. Все класично. Ну, вона дуже вгадується класичні сюжети, колода Вейтівська, і м, тут нема ніякого остраху, вона підійде і новачкам, і я дуже її рекомендую реально, вона дуже крута.
М, ну, це просто супер. Клас. Спочатку йде король, потім королева. Цікаво. Троянди. Такий красивий стиль у художника. Ну, просто як я люблю. Туз жезлів, двічка, трійця, чотири, п'ятірка. Купа ціпків таких. Шістка, сімка. Хм. Вау, вісімка дуже крута. Дев'ятка. Ну, дуже все клас, класика, правда? Десятка. Тут, ну, неможливо помилитися і якось е- заплутатися. Все зрозуміло. <laughs> Елвіс. Ну, от я ж вам кажу, тут багато дуже відсилок. І ще дуже багато я ловлю, просто я не встигаю їх ідентифікувати. Мені прям треба... Ну, я не, не хочу, не хочу затягувати відео, хочу швиденько вам показати, але ну, це ж Елвіс, це ж він. Це теж якась акторка. Тут дуже багато відсилок. Ну, то, будь ласка. Хм. Дев'ятка, десятка. Ага, є карти, ви бачите, є карти, які в рамці, от я щойно звернула на це увагу, а є карти, які частково в рамці, да? Частково. І це прям додає такого шарму. Це не ота жіночка, пілот, пілотеса, як правильно, а, Америка, з американської історії, яка перетнула пустелю чи не перетнула її, щось таке. На Дона Кіхота схожа. Вау! Як круто зроблений цей маневр, ніби капелюх. Волосся так в хмари йде. І королева. Це надзвичайно. Це просто надзвичайно. Я прям, я в шоці. І якість дуже гарна. Реально рекомендую, дуже гарна якість. Так, навіщо ця колода прийшла до мене? Щоб я просто випала від захоплення. Місяць. М-м.
Щоб я чомусь навчила, щоб якісь знання витягла на поверхню. Які саме? Ті знання, які були втрачені, а тепер є шанс їх повернути. Хм. Що мається на увазі? Що залишаємо і що? Ага. Тут йдеться про енергообмін, щоб не м, розплескувати свою енергію повністю і не входити в мінусовий стан енергії, а дозувати і дивитися, куди і як потрібно розподіляти свою енергію, свій ресурс. Угу. І тут п'ятірочка. Угу. Угу. Що нового, яку супернову відкриє в мені ця нова колода? Відкритість, таємні знання і сила мага. Ну, що вам сказати? Ну, колода просто бомбісімо. Поєднання, баланс, поєднання світлого і темного, поєднання <clears throat> двох полюсів, двох берегів і ріка між ними, якою ти сам керуєш. Угу. За допомогою своїх знань, за допомогою всього, що ти здобув, не тонеш в цьому морі, а рулиш. Угу. Все те, що довго визрівало, вийде назовні. Угу. Настав час. Угу. Ну, ця карта просто про емоційні такі штуки. Можливо, це означає, що я все ж таки почну знімати такі дуже емоційні відео, тому що, ну, я насправді така і є. І мені дуже хочеться прямо з оцими всіми вау! І оце все, ну, не так, як знімають там інші там блогери, коли все так рівно, спокійно, да, наприклад. Це непогано, це, <laughs> ну, це нормально, просто у мене є таке бажання прямо дуже емоційно, особливо коли це розпаковка, перше враження, я прям вау, я прям себе стримую, і мені карта говорить, не стримуй себе. Угу. От я себе стримую. Угу, стримую. А що буде, якщо я не буду себе стримувати? Буду відстоювати свою думку, комусь буде не подобатися, але, ну, вони відсіються, а тим, кому буду подобатися, ті залишать. Ну, якби логічно, так? Залишиться публіка, яка зі мною буде на одній хвилі.
Не зовсім. Угу. Все ж таки залишиться публіка, яка зі мною буде на одній хвилі, але, можливо, буде болісний той момент, що якась публіка відсіється. Ну, окей. Да. Я ж дійсно задумувала цей канал як такий маленький, камерний і... От, і тому мені дуже хочеться, щоб тут дійсно були люди, яким подобається те, що я тут творю. <laughs> Ось така супернова, я в захваті, я просто в захваті, я, ну, я, я не можу стримати слів, мене просто розриває від тієї енергії, яка просто шурує з цієї колоди, вона з неї просто пишить, вона з неї фонтанує, вона, це просто гейзер. Я, я вам кажу, ребят, хто ще сумнівався, просто бігом біжіть, замовляйте. Ну, або не біжіть, вона все одно до нас рано чи пізно доїде, дочекайтесь. Вона буде в нас, це сто відсотків, і вона буде дуже популярна, це п'ятсот відсотків. Це я вам кажу просто вже як таролог-колекціонер зі стажем. Вже бачу, які колоди, наприклад, ну, залишаться більш-менш так в, в, в стороні, тобто вони будуть більш на любителя, а, і які колоди стануть прям... Можливо, вона не стане супермодною, але вона буде дуже популярною, ну, у тих, хто розуміє, що, що таке ем, круте таро. Серйозно вам говорю, реально. Ем, хотіла б навести до прикладу там, ну, колоду для вузького кола. Ну, от, наприклад, Fallout. Fallout – це не дуже популярна колода, тому що вона присвячена конкретному серіалу, який, звісно ж, не всі дивилися, не всі мають його дивитися, не всім він подобається. Але я подивилася, мені сподобався, і, звісно, я захотіла цю колоду, розумієте? Або там, наприклад, ем, серіал «Надприроднє». Да? Я його не дивилася, я взагалі не фанатка, і мені байдуже. Є колода за цим серіалом, в мене її, звісно, немає і не буде, тому що я не фанатка. А хто дивився, хто фанатіє, того, звісно, вона є. Ну, тобто це такі вузько-специфічні. А на відміну від цієї, це буде популярно і дуже сильно, повірте мені. Отака сьогодні розпаковка. Розпаковка, огляд, перші враження, все на світі і все одразу. Я не можу вгамувати емоції просто. Напишіть мені, як вам колода. Чи є ще такі, кого так сколихнула енергія цієї колоди, як мене, через екран? Вау! До зустрічі, мої любі!